Як це во рухається? Ти його за... Ти цього штучку закрутив, я не знаю, як воно рухається. Бо я хотіла часом рухати. Пробуй.
Now, we'll follow this with a fiery Romani dance set to the backdrop of music from the Bukovina region.
А зараз ми побачимо запальний циганський танець на музику Буковинського регіону. Зустрічайте наші циганочки!
Циганський танець.
Thank you, girls.
We'd now like to invite this Saturday evening Stirling Law's Yuri Lysenko to talk about his role as Ombudsman of the Ukrainian Supreme Council for Human Rights in the U K and Ireland, and how he works with the government on issues impacting displaced Ukrainians.
Зараз ми хотіли б запросити Юрія Лисенка зі Stirling Law розповісти про його роль уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Великій Британії та Ірландії та про те, як він співпрацює з урядом у питаннях, що стосуються переміщених українців. Пане Юрію.
Вітаю громаду, вітаю всіх українців, вітаю також е, всіх, хто зараз присутній на даному е, івенті. І я хочу, по-перше, сказати для мене і для всіх е, нас, хто присутній на даній, е, е, на даній, на даному івенті, хочу сказати, що цей е, івент є дуже важливий і е, велике є е, велика повага для тих, хто організував даний івент. Я також хочу сказати, що велика повага для того, що українську культуру ми впроваджуємо і показуємо їх на території Великобританії і в даному випадку у Лондоні. Хочу сказати, що діти – це наше майбутнє. Хочу також привітати «Пролісок» з десятиріччям і хочу також ще висловити свої слова подяки і подяки від всіх за те, що організували такий івент і що дали таку можливість зануритися у багатство української культури у Сполученому Королівстві. Це саме основне, що хотів також долучити. І додатково хочу всім подякувати за те, що приймаєте активну участь у підтримці наших воїнів в Україні.
На основі свого нового призначення уповноваженого, представника уповноваженого по правам людини, я плідно працюю з урядом Великої Британії. Я також відвідую багато різних заходів, які пов'язані з Україною і з українцями, які перебувають на території Великої Британії. Це саме основне, що я хотів долучити. Я хочу ще зауважити, що дуже-дуже-дуже велика іде підтримка зі сторони Великої Британії на сьогоднішній день, і Велика Британія одна із основних країн, яка дала плече Україні на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Всім дякую, насолоджуйтесь виступом артистів. Ще раз подякую артистам, особливо подяка і уклін артистам, і всім організаторам. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Thank you very much indeed. Thank you to Sterling Law. As we celebrate Prolisok's ten-year anniversary, let's look at their return to post-pandemic life. They showcased their dancers on I T V's Good Morning Britain on the eve of the Euro twenty twenty-one England-Ukraine match. Plans were underway to perform at international dance festivals in, in Wales and Lviv. All that changed, though, of course, in February twenty twenty-two, when Russia launched its full-scale invasion of Ukraine, and Prolisok's dancers switched to helping pack aid at help centres and performing to raise funds for Ukraine.
Святкуючи десятиріччя «Проліску», давайте подивимося на їхнє повернення до репетицій та роботу після пандемії. «Пролісок» показував свої танці в програмі «Доброго ранку, Британія» на телеканалі ай ті ві напередодні матчу Євро дві тисячі двадцять один Англія-Україна. У планах ансамблю були виступи на міжнародних танцювальних фестивалях у Уельсі та Львові, в рідній Україні. Та все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, і танцюристи «Проліску» перемкнулися на пакування, сортування допомоги в центрах підтримки та виступах для збору коштів для України.
Since twenty twenty-two, Prolisok have performed over fifty times across the U K, showcasing Ukrainian culture whilst promoting peace and fundraising to help the Association of Ukrainians in Great Britain, the London Support Ukraine Fund, London Euromaidan, British Ukrainian Aid, Ukrainian S O S Children Charities, Uh, the D E C, the Disasters Emergency Committee, the Ukrainian Red Cross and Frontline Defenders.
Вони зараз будуть іти, піди знизу попробуй зняти. Сюди.
З дві тисячі двадцять другого року «Пролісок» виступив понад п'ятдесят разів по всій Великій Британії, демонструючи українську культуру, пропагуючи мир і збираючи кошти на допомогу Асоціації українців у Великій Британії, London Support Ukraine Fund, London Євромайдан, British Ukrainian Aid, Ukrainian S O S Children Charities, Disaster Emergency Committee, Червоний Хрест України та допомагав напряму воїнам Збройних сил України та військовим частинам.
Thank you for your support. A treat now, we're going to invite you to join us in experiencing the magic of Ukrainian Christmas and Leontovych's Shchedryk, known all over the world as the Carol of the Bells.
А зараз ми запрошуємо вас разом з нами відчути магію українського Різдва у Щедрику Леонтовича, відомому в усьому світі як Carol of the Bells.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла.